Вітаю усіх, дорогі мої глядачі, на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу поговорити на тему весняного рівнодення, яке вже ось у нас буде двадцятого березня. Чудовий день, коли ми можемо оновити своє життя, перезавантажити своє життя, провести певні обряди, ритуали, дотримуватись певних рекомендацій, щоб не наробити зайвого, а навпаки, зробити тільки те, що принесе користь і те, що дійсності посприяє покращенню в нашому житті. Що хочу зауважити передусім. двадцятого березня у нас буде двадцять перший місячний день. Триватиме він весь день. Символ табун коней. Такий доволі сильний, хороший та позитивний день, згідно з місячним календарем. Які основні рекомендації саме до цього дня? Я, звичайно, буду ще виставляти опис, коли в телеграм-каналі, коли от я завантажую місячний день опис, ну, але треба підготуватись заздалегідь, тому я вже сьогодні про це розповім. Отже, отже, в цей день які такі загальні рекомендації? Значить, потрібно в жодному разі не брехати ні собі, ні іншим. Бути абсолютно чистим і справедливим, і чесним, звичайно. В такі дні дуже важливо контролювати свої думки, старатись не негативити, не відповідати на жодні провокації, тому що все, що ви транслюєте у Всесвіт, буде до вас відображатись просто з блискавичною силою. І чим більше ви будете в такий день негативити, тим більше всяких негативних ситуацій може з вами трапитись в ближчому часі. Чим більше ви будете позитивні емоції випромінювати та вібрації, навіть в такий непростий час, як теперішній, тим більше простір вас винагородить. Далі, значить, що потрібно ще? <clears throat> В цей день добре проявляти активність, також корисні групові різні заняття, особливо якщо це групові якісь практики, медитації. В цей день добре проводити час з тими людьми, яким ви довіряєте, з істинними друзями, від яких ви можете черпати хороші позитивні емоції.
Також важливий в цей день контакт з природою. У нас день весняного рівнодення. Контакт з природою, медитації різні на природі, візуалізації та все, що завгодно, що вас з природою зближає, в хорошому розумінні цього слова, в цей день постарайтесь виконати хоча б пару хвилин, прогулятись десь в парку, в лісі, подихати свіжим повітрям, відчути цю енергію силу природи, віддати природі всякий свій негатив, віддати землі, хай вона його поглине, забирає, очищає вас. І навпаки, насичує вас хорошим, добрим, сильним. Також рекомендується в цей день приймати різного роду ванни, особливо якщо вони будуть з всякими відварами трав'яними або різними аромамаслами, це що кому до вподоби, що вам підходить, що вас розслабляє, що вас надихає. От, різні робити такі обливання, душ приймати, загартовувати організм. Також в цей день можна і зробити поїздки по якихось цікавих місцях сили, особливо по місцях сили. Так, хто має можливість, десь в горах, в лісах, багато в нас є, особливо в Україні, місць сили, тому в такий день добре туди прийти, там теж принести певні дари і попросити то, що вам потрібно. Особливо, що стосується оновлення в вашому житті. Тому що в цей, бачите, період у нас цього року ще й припадає ретроградний Меркурій, ретроградна Венера, коридор затемнень, ну багато всякого різного. Ще що важливо, також можна переходити на нове місце праці в медичній, в медичному напрямку. Цей день пов'язаний з кровотворною системою, також з таким органом, як печінка. Тому в такий день навантаження щодо печінки заборонені. Ніяких алкоголів, ніяких токсичних речовин, ніяких там шкідливих звичок, тільки правильне харчування. В цей день добре, щоб це харчування було таке, знаєте, якби легке, їжа, яка легко засвоюється, не важка їжа, не важкі якісь там види м'яса і так далі. Тобто їжа, яка легко засвоюється, і в такі дні особливо подбайте про здоров'я своєї травної системи, особливо печінки. Такий день дуже і дуже добре проводити різні такі процедури, які очищають саме кров, тобто пити різні там трав'яні настой, настойки, вживати моркву, вживати е, Буряк, згадую, гранати також, горобину, є такі види, що також можна їсти, чи робити якісь чаї, чи соки настойки. Потім журавлину також можна робити чаї, можна так її вживати, їсти, хто любить. Також добре в цей день робити відповідні фізичні вправи. Тобто день руху, день вправ, день активності. Особливо, коли ці вправи ви ще виконуєте на природі. Камінці цього дня – це пірит, циркон, авантюрин і обсидіан. Хто працює з каменями, особливо в такий день, може із ними також медитувати, набиратись енергії, просити цих каменів про те, що вам потрібно, там захист і так далі. Ну, кожен камінь має свої властивості, це можна прочитати, є в загальному доступі в інтернеті. І, власне, з тим камінням попрацювати. Можливо, навіть в такий день саме з цих каменів зробити собі певні захисні амулети, талісмани, браслети. Чи навіть просто придбати якийсь гарний камінь, навіть такий необроблений, як вони називаються, самородки, і носити з собою, в тому числі для захисту, там, вдачі і так далі. Власне, що ще добре робити двадцять першого числа, щоб так оновити своє життя? Взагалі, щоб ви розуміли, добре в такі дні наводити порядки в своєму житті, в своєму домі і так далі, викидати всякий теж непотріб, всякий хлам, все те, що заважає, всяких непотрібних людей. Добре також, окрім наведення порядку, мити вікна, якісь речі, які вам не потрібні, також позабирати з свого життя, людей непотрібних, ну, одним словом, всякий мотлох з усіх сфер життя. В такі дні добре якраз забирати, очищатись. І ще хочу запропонувати вашій увазі декілька таких цікавих практик, свого роду обрядів для оновлення життя. З того, що мені вдалося цікавенького нашукати, що мені відгукнулося. Ось, я вже казав, що в двадцять перший місячний день, тобто якраз день рівнодення він так припадає, добре приймати ванни, добре приймати душ. Ось, і, власне, є такий обряд, <clears throat> що приймаючи душ, якраз в день весняного рівнодення, добре навіть натерти тіло сіллю, звичайна сіль або четвергова сіль, хто ще має.
Також в цей момент, коли ви натираєте тіло сіллю, ну тобто спочатку ви тіло намочили, потім ви його трошки натерли сіллю, там не треба її багато. І тоді, коли ви натираєте сіллю, ви повинні чітко розуміти, що ви хочете, щоб позбавитись в своєму житті раз і гаразд, щоб відійшло від вас. І навпаки потім подумати, що натомість має в життя ваше прийти. Чи то в сфері здоров'я, чи то в сфері роботи, чи то в сфері любовній, чи в духовній. Тобто чітко думаєте, що та сіль має забрати з вашого життя, і вже на те звільнене місце, що натомість має прийти. А потім, коли ви змиваєте себе <clears throat> водою, оту всю сіль з тіла, проговорюєте хоча б три рази. Можна і шість, і дев'ять, і дванадцять разів, але не менше трьох разів ви кажете такі слова. Водиця, сестриця, забери все, що не годиться. Навіть можна сказати, забери все, що для мене не годиться. І от собі знов чітко подумали оці всі якісь негативні моменти. Водиця, сестриця, забери з мене все, що мені не годиться. Дай мені сили і мудрості для... І кажете, для чого? Там, для реалізації таких-таких проєктів. Для того, щоб там, допустимо, знайти хорошу нову роботу. Для того, щоб облаштувати своє особисте життя. Для того, щоб там знайти ті знання, духовне просвітництво, яке там давно я шукав чи шукала. Тобто конкретно формулюєте, що ви хочете. Можна навіть так собі кілька таких важливих моментів, пунктів сказати. І потім кажете, хай буде так. Тобто ще раз слова. Водиця, сестриця, забери з мене все те, що мені не годиться. Дай мені сили і мудрості, можна сказати, і енергії для, перерахували чого, хай буде так. Ось такий простий, але ефективний обряд для оновлення свого життя, очищення від негативу і притягнення того, що необхідно. Також ще рекомендують зробити такий обряд для того, щоб виконати свої бажання. Його проводять саме в дванадцять нуль нуль дня, коли сонце має найбільше сили в такий день, дванадцята нуль нуль. Ще кажуть, ніби ну, рівнодення воно розпочнеться в одинадцятій годині одинадцять хвилин по київському часу. Але ну, тут по рекомендаціях саме в дванадцять нуль нуль. Значить, записуєте свою мрію у всіх максимально деталізованих деталях на листку паперу. Можна навіть і кілька мрій записати. Ну, тобто, якщо є якась одна головна, значить пишіть їй одну головну.
Щоб бажання збулось, ви формулюєте його максимально конкретно і в позитивному формулюванні, тобто без частки «не», жодних негативних думок ви в цей час біля себе не тримаєте. Потім поставити його десь так, щоб весь день, наприклад, на підвіконник, щоб весь день на цей листочок паперу світило сонячне світло. Таким чином буде насичувати сонячна енергія оце ваше бажання, побажання. А потім <clears throat> ви покладіть десь цей листок, щоб він постійно був у вас на видноті. І кожного разу, як ви його бачите, ви собі це все перечитуєте і візуалізуєте, візуалізуєте, візуалізуєте здійснення того вашого бажання чи тих бажань, що ви там понаписували. Коли загадане бажання здійсниться, цей листочок спалите, попіл за вітром розвієте і все. І ще, що хотів сказати такого важливого, також можна в день весняного рівнодення сідаєте в крісло, в яку пору дня, також може бути це дванадцята година дня, але якщо хтось працює в цей час, можете зробити вже і після роботи. В принципі, рівнодення воно буде тривати, якщо так брати по цих годинах з одинадцятої там ранку, то як мінімум до одинадцятої вечора, так, дванадцять годин, щось так мені йде, тривати сила буде, так? Навіть вже там після роботи, але старайтеся все-таки, щоб це була ем, ну, за дня, так, все-таки, щоб була світла пора дня. Сіли в крісло, максимально розслабились, запалили свічку. І дивлячись на полум'я свічки, прям так вдивляєтеся в полум'я свічки, уявляєте те, про що ви мрієте, ті зміни в своєму житті, те хороше, те добре, що ви хочете робити. Тобто чітко це уявляєте. В такий день, знову ж таки, простір працює по принципу, ну, якби магніта, притягуємо до себе те, що ми думаємо, візуалізуємо, але помножено багато-багато-багато разів. Ось чому важливо в цей день правильно думати, правильно мислити в позитивному контексті. Тобто навіть я би порекомендував зробити такий порядок, послідовність. Тобто почистити дім від всякого там хламу, мотлоху і так далі.
Потім прийняти для себе оцей душ, в якому чітко проговорити оці слова цього обряду для оновлення життя. Тоді в дванадцятій годині дня написати своє бажання, покласти той листочок, хай він ще весь день знаходиться десь так на сонячному світлі. Ну, якщо навіть день буде похмурий, ну все рівно поставте на підвіконник, на денному світлі. Тоді весь день старайтесь провести максимально активно, з правильним харчуванням, з, з усіма рекомендаціями, які я проговорив щодо цього дня. А вже десь так, більш хай буде це така, можливо, там година шоста вечора, все рівно ще виднося. Ви собі сідаєте на крісло, запалили вогонь свічки, дивитесь вогонь, це все максимально візуалізуєте, скільки вам треба часу, щоб вас ніхто не відволікав. Свічка хай собі догорить до кінця, а ви вже йдіть, знову ж таки, ввечері відпочивати, можливо, ще прогуляйтесь десь по природі, ще насолодіться цим днем, наскільки це можливо в наш час, і йдіть відпочивати. Так що щиро бажаю, хай цього року життя кожного з нас оновлюється тільки в хорошому контексті, хай все негативне залишається дійсності десь там в році старому, з тою зимою, яка вже, дай Бог, щоб відійшла, і з тим всім, що вже відходить, хай всяке негативне відходить, хай панує мир, злагода, любов, добробут, благополуччя і в житті кожного з нас, і в нашій країні. Оновлюємось ми, оновлюється все і навколо нас. Пам'ятаєте такий принцип, так? Тож бажаю всім прекрасного весняного рівнодення, будьте здорові, бережіть себе, цю інформацію обов'язково поширте, щоб якомога більша кількість людей могли її почути і оновити своє життя в кращу сторону. Пишіть також ваші коментарі з приводу почутої інформації, ставте вподобайки. Хто ще не підписаний на мій YouTube канал, обов'язково це зробіть, тому що стараюсь постійно завантажувати цікаві відео, прогнозування на різні тематики. І щоб бути в курсі подій, підписуйтесь. І на телеграм-канал мій також Екстрасенс Роман Шептицький, і інші соціальні сторінки та мережі. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім побільше відправляю. Почуємось!